Мита, договорнячок, вихід з НАТО, Путін, зрада, ресурси, Сі та навіть яйця. Скільки всього пов'язано лише з однією людиною Дональдом Фредовичем Трампом. І багато у кого з'являється бажання скинути всі біди цього світу на нього. Проблеми того, що Європа сьогодні не в силі сама себе захистити, проблеми того, що, не знаю, масони захопили інтернет. Можна будь-що продумати насправді і звинуватити у цьому очільника гегемона вільного світу. Однак ми сьогодні спробуємо подивитись на ситуацію з іншого боку. А чи не самостійно Європа завела себе у сьогоднішнє становище, особливо в питанні економіки? От про це зараз і поговоримо. І чому навіть без мит Трампа ситуація в ЄС виглядає тяжко? Цими вихідними, як ви знаєте, проходила Мюнхенська конференція. Хто хотів би почути детальніше, що там за теми та пропозиції піднімалися, у нашому каналі в Телеграмі «Останній капіталіст» все це було і радимо. Ми перекладали за допомогою штучного інтелекту дуже багато цікавих заяв. Якщо коротко, то наш любий Західний альянс, до якого ми прагнемо, починає прокидатися у питаннях важливості підтримки України і розуміння свого геополітичного становища, але справді надзвичайно важко. Однак є ще одна проблема, яку у Європі слід буде пройти і бажано чим швидше. Це проблема конкурентоспроможності товарів і послуг європейських виробників, яка на сьогодні призвела до того, що економіка єврозони з моменту кризи 2008 року майже не зросла. Які жалюгідні 12% збільшення ВВП. Для того, аби було більш наглядніше, одразу порівняємо з Штатами. Ну, друзі, міряємо ті ж 17 років від кризи і бачимо майже 200% зростання. Америка зросла вдвічі. Ось вам дивні європейські субсидії, які насправді не нарощували національне виробництво, а підтримували неефективного виробника. Ось вам усі їхні соціальні програми. До речі, нещодавно якась була стаття на «Європейській правді» якогось там професора, який казав про те, що Європа взірець регуляції для світу. А навіщо ці регуляції потрібні, якщо ти відстаєш і тебе вбивають всі навколо? Незрозуміло. І найбільше у цьому шкодять надмірна регуляторна система та роздуті бар'єри. Загралися в державу добробуту, що не помітили, як почали пхати палки в колеса, замість того, щоб ті ж палки навпаки розчищати на шляху зростання бізнесів. Вони набагато більше шкодять зростанню, ніж будь-які тарифи, які можуть запровадити США. Їхній шкідливий вплив з часом посилюється. Свого часу Міжнародний валютний фонд порахував, що регулювання, яке є всередині ЄС, тобто між країнами Унії, дорівнюють 45% тарифу на промислову продукцію та 110% тарифу на послуги. Я думаю, багато хто чув аргументи, які наводять, коли перечислюють перевагу вступу України до ЄС. І от один з них є те, що це відкриває нам доступ до ринку майже 500 мільйонів покупців. А бачите, як виходить, купа регуляцій просто з'їдає потенціал, якого насправді повно. Тому то й виходить, що торгівля між країнами ЄС становить менше половини рівня торгівлі між Штатами США.
Ні для кого не секрет, що в розвинених країнах найбільшу частку економіки займає третинний сектор, тобто сектор послуг, і чим краще в країні зі зростанням, тим більше цей сектор сегментований. Виділяють окремо сектор фінансових послуг, окремо наукомісткий, який спеціалізується на дослідженнях і так далі. Чому я почав говорити за це? Так це тому, що вище ми згадували за 110% мита, які торкаються всіх виробників послуг в ЄС. І причина, чому серед найбільших компаній ЄС немає жодної, яка спеціалізується на послугах, саме у цьому усі європейські технологічні стартапи просто-напросто тікають відкривати свої гаражі у Штати, а часом і в Азію. І ось вам на картинці роздивіться найбільші компанії Європи. Це компанії, які виникли здебільшого ще в минулому столітті, у проміжках, коли підприємницькі ініціативи європейців заздрили всі. А оскільки світ стає все складнішим, всі ці штучні інтелекти тільки чого вартують, діяльність все більше зміщується в бік послуг. Негативний ефект та зростання економіки ЄС тільки посилюється. Європа ефективно підвищує тарифи в межах своїх кордонів, посилює регулювання в секторі, який становить близько 70% ВВП ЄС. Молодці, так тримати. Таким чином Китай ніколи сюди не зайде. З іншого боку, нездатність знизити внутрішні бар'єри посприяла тому, що європейці почали виходити в експорт і навіть дуже стрімко. З 99-го року частка торгівлі у ВВП єврозони зросла з 31% до 55%, тоді як у Китаї з 34 до 37%, а в США з 23 до 25%. Така відкритість була перевагою у світі, що глобалізується, але тепер вона стала вразливістю. Компанії ЄС шукали за кордоном заміну відсутньому внутрішньому зростанню, а імпорт став привабливішим. От ще вам дані. З середини 90-х років витрати на торгівлю послугами в межах ЄС знизилися на 11%, але ще більше зменшилися витрати на імпорт в ЄС із інших країн на 16%. Це допомагає зрозуміти той факт, чому торгівля послугами в ЄС і за його межами сьогодні становить приблизно однакову відсотку ВВП, що немислимо у повністю інтегрованій великій економіці. Тобто, у той час, як було купа обмежень всередині блоку, вони заплющили очі, дали це все під соусом глобалізації світової економіки, даєш експорт, і навіть не припускали, що так не буде завжди. Бар'єри та регуляції, які ми вже аналізували вище, призвели до слабкого внутрішнього попиту у час, коли експорт ставав вирішальним для процвітання Європи. Казка про глобалізований світ потихеньку схлопується і вже зіштовхується з реальністю. Ми можемо багато казати про Трампа як гівнюка, однак у його діях є й багато позитиву. Він, зокрема, і через Кіта Келлога підсипає свіжодобутого льоду з Гренландії у теплу ванну європейських політиків. А це саме те, що нам потрібно, аби вони відкрили свої очі, брали на себе відповідальність і почали приймати рішення.
Обидва ці недоліки, попит і пропозиція, значною мірою спричинені самою Європою, тому в її силах і змінити це. Прагнення усунути обмеження пропозиції дасть змогу інноваційним та й взагалі будь-яким секторам зростати. Так само спрощення торгівлі всередині допоможе зробити внутрішній ринок Європи знову ключовим для зростання єврозони, підготувавши блок до можливих митних війн без підвищення торгівельних бар'єрів. Новий компас конкурентоспроможності Європейської комісії пропонує дорожню карту для досягнення цієї мети. Більш активна фіскальна політика, тобто включаючи гроші платників податків, дослідницькі центри, інновації, які зможуть збільшити продуктивність через здешевшення виробництва, даючи податкові пільги, податкові канікули. Це дасть сигнал фірмам більше інвестувати в R&D. Але цей шлях вимагає фундаментальної зміни мислення. Досі Європа зосереджувалася на окремих або національних цілях, не рахуючись з їхньою сукупною вартістю. Збереження державних грошей підтримувало мету боргової стійкості. Поширення регулювання було покликане захистити громадян від ризиків, пов'язаних з новими технологіями. Вас з'їдять масони, рептилоїди, не користайтеся нічим. Внутрішні бар'єри є спадщиною часів, коли національна держава була природною рамкою для дій. Але тепер зрозуміло, що такі дії не принесли ні добробуту європейцям, ні здорових державних фінансів, ні навіть національної автономії, який загрожує, та хто тільки й не загрожує, її ставлять ледь ні в що. Саме тому потрібні радикальні зміни. Дякую всім. До побачення.